Українська Автокефальна Православна Церква завжди активно допомагала українським бійцям, які служать в зоні проведення АТО. Цього разу представники церкви спільно з громадською радою при обласній державній адміністрації та Полтавським музично-драматичним театром імені Гоголя відправилися на схід країни не лише аби передати гуманітарну допомогу, а й організувати концерти симфонічного оркестру.
Вперше був вивезений до людей, до тих, які нас захищають, до тих бійців, не якийсь естрадний чи фольк-колектив, а серйозна класична музика, класичні твори. Адже хто саме, як не класика, може саме дохідливо дійти до людей? Недарма ж кажуть, що де говорять музи, гармати мовчать.
Перший концерт відбувся поблизу Чугуєва, інший у Слов'янську.
В них всім біда, що я
Єпископ Полтавський і Харківський Афанасій розповідає, що там вони відчули потребу солдат саме у духовності.
думаю, що це один день навіть достатній, але, скажімо,
Та й самі солдати, розповідає, говорять, що у них є що їсти, але хочеться прекрасного.
Я впевнений, що це не останнє.
Вони радіють кожному листу та кожному малюнку, який отримують від рідних та просто небайдужих.
Не тільки
та музика, яку представили полтавські артисти бійцям, вона об'єднала, вона настільки духовно піднесла їх. Це таке було торжество духу небесного і людського. Повірте мені, це не високопарні слова. Той, хто там побував і був присутній під час цього дійства, той запам'ятав його на все своє життя.
Диригент симфонічного оркестру, народний артист України Віталій Скакун говорить, що у кожного громадянина є своя позиція щодо подій на сході України.
Своїм своїм життям. Симфонічним оркестром ці спільні наші.
Він та його колеги дотримуються позиції, яка полягає у підтримці солдатів, захисників вітчизни.
Опуститися зала. Також нас повізли. Коли директор сказав за поїздку, то ні одного заперечення музикантів не було. Тобто ми всі зрозуміли, що музиканти також, кожен має свою позицію. Ви знаєте, оця, на жаль, ситуація на Україні нас зробила, мабуть, мужнішими і особистостями. Тому що відступу немає. Або так, або по-другому.
На прес-конференції також розповіли, артисти грали для бійців на відкритому майданчику військових частин з великим піднесенням, незважаючи на холодну погоду.
Ну, так як Отче наш.
Солдати поверталися із бойових завдань і слухали концерт на бронетехніці.
Оці слова, це дійсно слава Україні, слава Боже, щоб ми скоро.